А ситуація на кордоні з Білоруссю контрольована, і наші війська готові до будь-якого розвитку подій. За такими офіційними повідомленнями стоїть щоденна підготовка і тренування наших сил оборони на всій протяжності понад тисячакілометрового кордону. Одну із потенційно небезпечних ділянок перевірив командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Запевнив, українські військові готові до будь-якого розвитку подій. І докладніше в сюжеті.
І на суходолі, і у воді та в повітрі. Наші прикордонники цілодобово моніторять ситуацію на межі із Білоруссю. Понад 1080 кілометрів кордону проходять переважно по лісах, річках, озерах та болотах. І на такій місцевості незамінним є ось такий катер на повітряній подушці.
Він проходить майже всюду. Так само камиш, він може йти по суходолу, може йти по льду, снігу, у будь-яких умовах до мінус 35 витримує. Мінус 35, плюс 50 температурні режими в нього.
Патрулювання кордону тепер постійно відбувається із неба. Безпілотники тут допомагають перевірити найскладніші ділянки та місцини.
Коптера я використовую саме для аеророзвідки та патрулювання місцевості, туди, куди ми не зможемо навіть підійти.
Керівник цього прикордонного загону стримано запевняє, його підрозділ укомплектований усім необхідним і готовий до будь-яких ситуацій. А ще вони постійно укріплюють свою ділянку кордону та посилено тренуються.
На даний час обстановка стабільна та контрольована, таких суттєвих змін немає. Прикордонний загін несе службу за посиленим варіантом. Наявна кількість сил та засобів дозволяє виконувати якісно завдання.
Щоб якісно виконувати завдання і завжди бути готовими до бою, тут також постійно тренуються і різноманітні підрозділи Збройних сил України. За планом навчань, цей підрозділ висувається на позиції, щоб підтримати прикордонників, які перші зустріли ворожий загін.
Бойова тривога, наступає противник, займаємо позиції в окопах. Я спригую, зразу прикриваю всіх остальних, бо я кулеметник.
Завдання подібних підрозділів – швидко відреагувати на загрозу та прибути на підмогу прикордонникам. Тому подібні навчання і тренування тут справа звична.
Виконуємо завдання за призначенням з метою недопущення прориву ворогу зі сторони державного кордону в глибину нашої оборони. Також з цією метою, щоб не дати змоги йому розвернутися в бойові порядки.
Рівень підготовки прикордонників та інших військових підрозділів постійно перевіряє командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Окрім перевірки, він також вручив і нагороди.
Вітаю вас, дякую вам за сумлінне виконання бойових завдань.
Побаченим рівнем підготовки у цих підрозділах командувач задоволений.
Це звичайна така військова робота, якою добре навчений і командир, і особовий склад даного підрозділу. Звісно, готові, і ця готовність, вона підтримується щоденно та у разі необхідності буде посилена за рахунок виділення додаткових сил і засобів.
Василь Сафянюк, Факти ICTV, Єдині новини.